Яр глибокий. О, який тут гарний яр.
А не так уж і страшно, в принципі.
Який тут, який тут гарний пейзаж. Тут як в Карпатах, да, Ксенія?
Ага.
Гарно тут. А ми колись в Карпатах були, теж гарно було. Помниш, йшли таким, до водопада йшли.
Да. Помню.
Колись ми з тобою в Карпатах були, теж похож.
Мені понравилось. Папа! Та не бійся.
<laughs> Гарно тут.
Стоїть на місці такий. Не, не йдеш, щоб не впасти.
Помаленьку йду. Я йду помаленьку. Лучше помаленьку йти.
А, ага.
Подивися, яка тут красота яка.
Папа, дивись, яке ти розстояння помаленько шов.
Ну я що помаленьку.
Помаленько. Щоб. А якщо би ти впав, нічого б з тобою не случилось.
<laughs> Що, що за...
От на, от на такому от розстоянні ти би синяки получив, а не на такому. Диви, як мало.
Ну.